Конкурс краси і моди зорганізований агенцією Starface Family, відбувся в івано франківську Вже втретє Прикарпатці та гості обласного центру мали можливість ознайомитися із новими моделями українських дизайнерів та побачити красивих і сміливих дівчат. Зовсім не випадково серед глядачів опинилися і наші кореспонденти. З поміж інших конкурсів, стар сезони відрізняються тим, що українські дизайнери безоплатно надають свої колекції для показів. Традиційно особливою знову була колекція вишитих суконь від Любці Чернікової. Стар сезони в Івано-Франківську відбувається втретє, і етномотиви завжди яскраво підкреслені. Представляють себе абсолютно кожен раз нові дівчата їх не відбирають ні з університетів. Ні з кастингів. Кастинг організовується довільний, приходять всі бажаючі, хто має бажання прийняти участь в нашому заході, приходять на кастинг їх відбирають. Підготовка триває два місяці. Конкурсантки не виборюють звання локальної міс, тому і дівчата, хоч і хвилюються, що притаманно їх віку, але драматичних переживань немає. Як сказав Достоєвський, краса врятує світ. Мабуть. Е... Краса надихає, краса породжує красу, і е, я вважаю, що такі заходи, як сьогодні, красиві заходи для красивих людей, вони будуть надихати жителів нашого міста на якісь нові звершення, нові цікаві подорожі, на, е, на кохання. Для мене це мій досвід перший, бо я ще не брала участі в жодному конкурсі. Я б хотіла, ну просто пішла, щоб отримати якісь певні враження, щось нове для себе дізнатися. І ну, мені зараз дуже подобається все. Надіюся, так і надалі буде. Це для мене найважливіше впевненість в собі. Відкрити для себе щось нове, знайти нових друзів. Це цікаво, навіть провести вільний час, щоб не сидіти вдома, а краще проводити так час. Переможницею, а точніше, зірковим обличчям Старфейс Family сезону весна, літо 2014-го стала Анна Сівакова.